Всім привіт! З вами Іван Sport Games. І я починаю нову кар'єру в World Soccer Champs. Розказую покоротше. Ми будемо, як тренер, тренувати якусь команду, грати за неї в різних турнірах, тренувати гравців, робити трансфери і так далі. Сьогодні я почну нову кар'єру, і ми, як тренер, очолимо якусь команду. Я заходжу в режим грати. В мене вже є кар'єра за мою команду основну. Я вже в ній пограв чотири сезони, але я зараз зроблю нову кар'єру. Нам, мені треба завантажити оцей Pro Data Pack, щоб в мене були всі команди, всі гравці і все, що є в справжньому футболі. Інакше в мене будуть якісь перекручені імена і команди. Також я виставляю рівень. Я поки що, напевно, виставляю початківця через те, що я тільки недавно почав грати. Я вибираю команду, вибираю з нашої рідної України. І тут мені пропонують Металург Запоріжжя або Буковину. Я вибираю Буковину, з нею буде цікавіше. В принципі, я цю команду знаю, бо я її вже тренував. І тому я хочу зробити кар'єру ще за неї на Ютубі. Кар'єра вже завантажується, завантажилась вже кар'єра. І нам власники клубу кажуть, що нам наша ціль в цьому сезоні вийти в Прем'єр-лігу України. Ось зараз в нас така команда. В нас трошки інші гравці, ніж в мене були в першій моїй кар'єрі, я це вже бачу. Деякі залишилися, а деякі ні. Ще й брати Новотрясови є в мене. Ось така у мене зараз команда виходить. Степаненко на ворота, Гакман в захисті, Прокопчук і Новотрясов в центрі захисту, Рябий з флангу, Цурупін в опорній зоні, Паламарчук. Іван Паламарчук з права в атаці, Скрипник Ново... і Новотрясов це Центральні півзахисники Рябий. Півзахисник, але він там не має бути зараз і Кожушко чи, чи, Жи, чи Жушков. Не, не знаю, поправте мене в коментарях, якщо ви знаєте. Але в мене на фланзі буде грати Столяр, а не Рябий. Через те, що Рябий зараз дуже слабкого рейтингу. Скоро ми пограємо нашу першу гру, вона буде, це буде товариська гра проти Вовчанська. Але нам зараз пишуть, що Дениса Рябого в захисті на нас хоче купити Тернопільська Нива. Я зараз подивлюся, в нас є заміна, в принципі, Пец може зіграти, може зіграти Данилюк. Тому я все ж таки, напевно, прида-, продам Рябого. Через те, що нам треба монети, і поки що в нас буде грати Пец. Звісно, я постараюся продати його за більшу ціну, я попрошу. Ні. Я вже продам за сто сімдесят тисяч його туди. Ми заробили трохи грошей, а я зараз пошукаю йому заміну. А я піду в банк і куплю в Ниві Тернопіль Романа Сливу за менші гроші. Він також перспективний, має більший рейтинг, і тому я зараз попробую його купити в Ниви Тернопіль за... Давай... Ні. Давайте за сто тридцять тисяч, може, погодяться. І вони погоджуються, в нас тепер є новий захисник, і це був наш перший трансфер Роман Слива. Це наш перший трансфер, і в нас він, звісно, що буде виходити в старті, але в нас чомусь помінялась схема раптово, не розумію чому. Треба подивитись, чому в нас помінялась схема. Ось так буде, і замість Пеца там буде грати Новотрасов. Я не розумію, що сталося. Чомусь збилося, але ми зробили наш перший трансфер. Сьогодні я зіграю один наш перший товариський матч. Покажу, як тут зроблений геймплей. Починається наша гра проти Вовчанська. Нам зараз треба чекати до нашого моменту, і в нас є перший момент. Чижуков проходить далі. Я трошки зміщуюсь. І забиває гол Миколай Чижуков, наш перший гол. Забиває наш перший гол під нашим керівництвом.
Ось так ми маємо чекати до шансів, а зараз нам треба захищатися. Ми можемо робити підкати або відбирати м'ячі. І ні, на жаль, ми пропускаємо. Я пропустив захисника, і він зміг, нападника, і він зміг нам забити. Але я думаю, у нас ще будуть шанси. Ось наш наступний шанс. Тут проходить Дмитрій Новотрясов. Трошки зміщується сюди. Я зроблю ось такий маневр. Сюди зміщуюсь, сюди. Ось так потрошку сюди. І так я зараз потрошку добіжу і заб'ю гол. Дмитрій Новотрясов забиває гол після того, як дуже довго дриблив. Шанс для наших суперників зараз. Тут я ще не зміг, і це стійка нас рятує. А тут зразу наш шанс. Іван Паламарчук б'є штрафний. Я його пробиваю. І ні, на жаль, я пробив вище воріт цей штрафний. Ми все ж таки виграли гру проти Вовчанська два один. І найкращим гравцем в нашій команді був Дмитрій Новотрясов. Ось так закінчились сьогодні товариські матчі. Багато були цікавих, наприклад, Фрайбург-Арсенал, Лейпциг-Фіорентина і Севілья-Франкфурт. І Епіцентр хоче купити нашого голкіпера Антона Задеренко. Я би, я не хочу продавати на три тисячі менше, чим він є. Тому продам, попробую продати хіба що за сорок тисяч. Ні, вони не захотіли купляти його в нас. Ось таке вийшло вперше відео по новій кар'єрі в Soccer World Soccer Champs. Пізніше будуть виходити нові частини. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання буде в описі. Коментуйте це відео і поширюйте це відео. Порадьте цей канал своїм друзям, щоб канал швидше розвивався. І чекайте нових відео. А з вами був Іван Спорт Геймс. До нових зустрічей!